Ну що ж, брошечки готові. Перша пробна, як завжди, вона така вийшла трошечки більша. Десь, може, не такі рівні рядочки, тому що рука не набита і за певний час навики <laughs> кудись діваються. От. А ось ці вже, тут уже все рівнесенько і гарнесенько. От одна брошка у нас лимончик. От такий задничок з натуральної шкіри шикарненький. І лаймик. Ось такий із стразиком, з натуральною перлинкою, з такими бусинками скляними. Що цікаво, у цих брошках використовується дуже гарна японська застібка. Ось вона, коли при проколах, вона ніколи не зачеплює. А, тут у мене таке уплотньонне в шубейці. Вона ніколи не зачеплює і не робить затяжки. Ось. Дуже легко проходить голочка, проходить, не робить затяжечок. На одязі затяжок не буде. От. Застібається і така ще фіксатор тут є такий. От. Одна з цих брошок вільна. Це в мене таке замовлення. Я зараз покажу відео замовниці, і вона обере, що їй більше до вподоби. А ця буде або на подарунок, або на розіграш. Тут теж гарна застібка японська. Єдине, що тут задники робила лескою, їх не так видно, а тут спробувала ниткою, начебто як міцніше ниткою, але ну, не так декоративно гарно. От. Матеріали теж тут японський бісер, чеський бісер сатиновий. Гарні матеріали в цих брошечках. Ось такі цікаві зимові брошки. Ще ж покажу, якими паєточками вони обшиті, ці брошки, як воно гарно виграє. От. А тут такі самі зелененькі, теж йдуть з таким перламутром. І на одязі брошка міцно тримається. Застібка широка. От. Гарно тримається на одязі. От як бісер виграє.